Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо прийом вишивки бісером лічильний напівхрестик. За характером виконання він схож на вишивку хрестиком, але стібки виконуються тільки по одній діагоналі і на кожен стібок береться одна бісеринка. З лівої, тобто ізнаночної сторони, виходять вертикальні стібки. Отже, нам потрібно нитки. Зазвичай ми беремо нитки у колір нашої тканини, але сьогодні для зразка будемо використовувати темненькі нитки. Також ми беремо бісер потрібного нам кольору і, звичайно, схему. Шиємо завжди в одну нитку і голку беремо тоненьку, таку як для бісеру. Це зазвичай 11, 12 або 13 номер. Перший крок – це ми закріплюємо нитку на зворотньому боці. І виводимо у дірочку. Попередньо ми висчитали, де в нас буде проходити цей колір і перший рядочок. Беремо бісеринку і вводимо якщо ми вийшли ось у верхній дірочці, то йдемо у нижню по діагоналі. Ось у нас вийшов ось такий напівхрестик. Ось перший. Завжди, коли будемо вишивати, дивимося, щоб у нас бісеринки лягали в одну сторону. Тому тепер ми виходимо знову у верхню дірочку. Ось. Знову беремо одну бісеринку і в одну по діагоналі, якщо ми були зверху, то йдемо в нижню. Ось у нас викладаються ось такі рядочки. По діагоналі, ми зробимо з вами 5 Спробуємо зробити 5 бісеринок вишити. Кожного разу не забуваємо нанизувати одну бісеринку на голочку. Ось у нас уже вийшов майже рядочок. Із 5 бісеринок. Ось такий. Далі, щоб нам перейти на інший рядочок, ось схема, можна вишивати або зверху вниз, або знизу вгору. Зараз ми спробуємо вишивати знизу вгору. Тоді, щоб нам йти далі, ми входимо в дірочку над попереднім рядочком, беремо одну бісеринку і тепер йдемо з нижнього куточка у верхній по діагоналі. Пам'ятаємо, щоб наша діагональ не рушилась, не мінялася місцями. Нам потрібно, щоб всі бісеринки лягали в один бік. Тобто один рядочок ми йдемо справа наліво, зверху вниз, а інший знизу по діагоналі вгору, у дірочку ось. І у нас тоді всі наші бісеринки будуть лягати в один бік, і буде дуже гарна робота. Обираючи матеріал, на якому ми будемо вишивати, спочатку потрібно розглянути, щоб він не був дуже щільний, тобто, щоб наші бісеринки помістилися. Тепер спробуємо самостійно вишити декілька рядків, і змінюючи кількість бісеринок та їх колір.